Доброго дня. Така фреза для потаїв у пінопласт. Як бачите, виробляю для грибків. Можна було зразу зробити цю штуку під отвір, але шкода сверла. А ця штуковина у мене була дуже давно, років 10 воно вже валяється, а може і більше. Були тут коронки по бетону, які перші тільки з'явилися були у вільному такому, ну, доступі, ну, коротше, в магазинах. Ну, коротше, бетон вони не так і гризли, так що валялося у мене. І ось прийшов її час, приварив от такі дві маленькі лепестинки. Було чуть більше по діаметру грибка, але що так зробив, тому що грибок втягує в себе, як кажуть, втягує це більше всередину і робиться більш потрібно по тому більше цього, як сказати вам, роствору. І так, цього робота. Зараз я покажу, як це воно робить. І готово. І готово. Упор вже є. Ну і зараз я будемо покажу, як воно це. Так, там ще треба запінити. Так, і ось так закладаємо зараз ці штуки. Так, ну і б'ємо. От бачите, щоб не був більш зменшений сам от, ну, на фрезі, воно би втягувало його більше. А так, ось так вистачає до 8 мм, де 5, де 8, як де. Отак, а бачите, тут ще більше пройшло. Там, мабуть, ну, пінопласт, яка от 50 на плівці пише. Ну, чи 50 він, чи 30. Треба його важити, як кажуть. Ну, ось так, на цім і все.